Частина друга відео. Так, маремухи, три штуки, сразу білий гриб. Ну, це ми тільки ось в'їхали. О, то ми були на тій стороні, а це ми вже їхати, щоб об'їжджати. І сразу знайшли ось. Це жовтенький грибочок. Де ти там казала ще жовтенький? Он Таня щось вже назбирала. Вже вона назбирала марему, жовтенький. Клади, на що ти мені даєш з одних рук в другі.
Ну, ось диви.
Ми, коротше, рішили.
Діма, диви, аж три штуки.
Тож я їм, він знає, він зараз ось вирве.
Ні, це цей.
Так, жовтий. Да, то жовтий. Все, йдемо тако. Зараз пройдемося тако цей п'ятачок і будемо їхати. Ось трохи назбирала, і воно той, ну, великий такий він. Я його не буду, напевно, брати. Так, зараз я заберу це. Ну, бо він червивий. І він збитий, він два дня лежить, мабуть. Тут валяється. Нарізаний і поруч жовтий. Так, треба піти відро принести. Ну, це галявинка, п'ятачок у нас з жовтими грибочками. Вон два брата акробата жовтих. Як тарілки. Так, зменшити треба. А. Там десь білий. Звісно, буду знімати. Так. Йшла, бігла до, до гриба, що Діма знайшов і, знайшла, і ось побачила два біленьких. Да. Так. Да. І я, я, оце я вже, вже все, оце вже. Я вже не вспіла на них. Так. Де? Два. О, це такі здоровенські. Диви, вже ось о, нахлібник. Нахлібник прийшов, вже кланяється їм. Вже молиться. Ага. Ага. Ось, о, бачите, бачите. О. Ух ти. Так. Так. Кладемо.
Вже, на, вже хотять, нахлібники вже хотять мої цей сто грам пити. <laughs> Вже зазбитий, вже пора. Ми, ж, ми, при, ми встали в шість ранку, ми нічого не їли, а зараз вже скільки? Котра година? Котра година вже? А вже без десяти, а ми не снідавши. Звісно, нам треба поїсти. Так. Ой. Ну, зараз ревізію робимо і їдемо далі. Виглядають, виглядають, мене чекають. Такі жовтячки. Боже, мене ж настрій, настрій піднявся, я жовтенький побачу. Ми ж їх збираємо все время. А тут їх нема фактично. І я їм рада, слухайте. Отакі. Так, ще ось один. Бігом, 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 поки не отжали. Бо ми тут щось одне в одного на, на горбах сидимо. Да. Любитель маремух збирає свої маремухи, а ми он такі маремушки. Так. О! Я тут, коротше, коло них дивлюся ще ось один. Я на я, я його, я, я по ньому походила, коротше, понятно, я його не побачила. Ну нічого. Так, грибнички закриваємо. Все ховаємо. О, собираємо далі. Їхала чуть-чуть далі і тут по дорозі йдемо і ось. Раз. Дивіться, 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 дивіться. І ще два. І ще один, і один. І людські городи. І ось ще один.
Білий?
Да.
А що де білий теж? Козарі.
Щас, де? То козарі.
Де? Ось такий великий?
Да, це козарики. Це козарики. А ну, підемо провіримо мій зір. Він? Козарі?
Оце.
Це козарі. Дивіться, галявинка козариків.
А? М? Красота.
Воно де.
Ось, а ось.
Да.
І ось о козарики. О, які ось о козарі. Дивіться, які. Дуже гарні козарики, дуже гарні, такі, як біленькі, схожі.
Козарі, да.
Дуже класні. Я.
Я знайшов.
Да, Леонідич знайшов. Не дасть мені. А воно теж ще, прямо на дорозі, козарики. Вон козарі. Ось сьо. Дивіться. Діма, бач, куди я йду? Ось сьо. Так, ну я їх просто не збираю, то я їх не хочу.
Які красиві козарики.
Все, пошли. А тут дивіться, які козарики, як, як з пе- з печі витягнутий коржик. Таке нагадує, воно таке, пляцок такий. Клас. Ну, це мій чоловік любить таке збирати. А там я бачу, он хтось виглядає, а це вже білий виглядає. От. Цей ми заберемо, але він вже переріс. Так. І так, ось о, козарики, козарики. Ліс багатющий, дуже щедрий. Так, піду я ще подивлюсь за біленькими. Йду подивлюсь. Ось такими знайшли. У нас йде авторибалка. Коротше, їдемо і збираємо гриби. Значить, один я побачила. А мені чоловік, їдь давай, їдь давай. Ага, ща. І ось два. Так, і тут треба ще буде подивитися. Зараз глянемо, що тут є. Так, забираємо. Так, ножа я, щоб не загубила. О, і вони чистенькі, і вони чистенькі. Так, все. Забираємо.
Кожна країна має свою
Вот так. Собираємо гриби.
Диви, білий гриб.
Вон який сховався від нас під деревом. Такий, такий моцний дядько. Так, тут корінці такі в нього. О, от такий красунчик. Великий. Бачите. Ще один. Таня бідкається, як це нам маремухи лишаємо. Як це ми маремухи? О, цього теж так само, як у тих два. Далеко корінь і не викручується він. Ось такий. Вон, вже скільки нас збирали. Це ми їдемо там, де ми того разу збирали, на ті поляни, і ніяк не доїдемо. Вже назад вертатися, ми ще туди не доїхали. Ну, збираємо з машини, зупиняємося і починаємо обходити, коли гриба бачимо. По дорозі зупинились, побачила гриба, зупинилися, обійшли, радіус назбирали, сіли, під'їхали ще. І так оце їдемо, ніяк не доїдемо. Значить, собираємо, чоловік зве, каже, є сюжет. Який сюжет, народ, дивіться. Хо-хо-хо. Вау! Вау! Це сюжет. О, Тетяна істерика вже, почекайте, каже мене.
Сестра теж на дорозі.
О, оце сюжет.
Ого, ого, ого.
Так. Відходимо, тікаємо, тікаємо, бігом, бо вони вже тут трохи на грудь прийняли.
Дивіться на дорозі.
<laughs>
Яка красота! Ви бачите? Дивіться, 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 нічого собі.
Да.
Оце да, на дорозі прямо. Ух.
Таня контент мені робить. <laughs>
Дивіться. Прямо на дорозі.
Так, ну що, глянула я, собираємо. Витягуємо їх. Так, як же ж їх? Може їх ножом зрізати? Ні, викручується. Не викручується. О, тут маленький був. Жалко. О. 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 Ось вони, два брата. Акробата.
Класик. Класець. На дорозі. Біля машини. О, дивіться, який тут сховався. Пейзажик такий. Сидить у хатинці. Молоденький, м'ягенький. Такий. Ой. І все, є другий. Такий. Довгенький. Так. Він тут якийсь такий. О, такий. Таких два я відра не взяла. Провіряємо. Це ми вже нарешті приїхали, куди ми хотіли. Перевіряємо нашу локацію. Вон щось торчить. То сироїжка, напевне. Да, це сироїжки. Молоденькі. Пишу, що я не беру сироїжки, а беру маремухи. Тому що сироїжки, вони в мухоні. Один черв'як туди попав, і все, і ти додому привозиш один мотлох. Все. Це все сироїжки, це, ну, ні. Я розумію, що вони смачненькі, все, але їх треба довести. Ой. Так, добренько шукаємо. Так, зараз. Да, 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 знайшли.
Лисицю.
Шпіон ходить, шпіон, шпіон. Шпіон. Розоблачає нас тут. <laughs> О, клас. Все.
Тут ви
Знов сімейку знайшла. О! <laughs>
бери цей, де твої ножи, блядь?
Я в машині лишила. Да, дивися. А ну почекай, да, я дойду, покажем людям. І тут ось є. М.
Такий красень. Так. Десь тут має тоді ще бути. Так, я не взяла ні ножа, нічого не взяла. Ну, це нас не зупиняє, зривай, Діма. Я йшла там подивитися. А там, а то листочок просто. І ось ось я знайшла грибочка. Бачите, не вимикаючи камеру. Так. А ті там чоловік зріже, бо вони бачили, як вони ростуть, розщепірки такі, то їх треба ножом чікнуть. Чікай їх.
А де машина тоді?
Машина там воно стоїть. Там ще й маленький. Оцього теж зрізаю. Чик. Все, пусті теж всередині пустуваті є. О, все, супер. Кладе. Він же маленький. Цей викручує. О. Отако. О. Все. Таня там розказувала, що по чому, я ззаді неї тут а хлоп, така раз. <laughs> Отжала грибочка.
А,
А вона не бачила. Оп.
я туди ще не зайшла.
Ось ще маленький. Все, наступила Тетяна. Це я мала під'їхати вниз.
О, так. Все. Тут ще ось буде рости. Корінець там в нього є. Я його може. Ні, я його. А, він вже все. Я його, коротше, то забрала тоді. Все. Гриби біля машини не відпускають. Так, це у нас маремух, а це у нас блондинчик. Такий. Ну, тут треба круги наматувати. Ось. Ще такий, а ну тако красивенько. Отако красивенько. Такий грибочок. Так. Грибники повтомлювалися, почесали. Я їду тут, понімаєш лі. Он. Не собирають грибів. От уже. Що, манюнький? Є. Так. Поляночка. Грибочками. Кучкою. То ти зриваєш чи я? Все, я зривай. Хорошо. Тільки я не взяла відра. Так. Ага, їх тут поїло щось. Файно. Так. Ой, і ось ще є. Звалило. Миші погризли. Погрижені мишами. Така от сімейка.
Ходжу, собираю лисички. Я вже одне, ще, ще одне відро висипала, вже в багажник вже насип розсипемо. То я вже лисички не стала знімати. Ну, бо вже телефон сідає цілий день. Так, і тут у мене, тут у мене маремуха, а там у мене білий гриб. Все, бачите? Я думала, що то теж білий, а то маремуха. Так. Ось такий красень. Ой, який красивий. Так, є такий гарний. Так, зараз хвилинку. Так, забираємо. Грибочка. Отак. Це я закриваю, щоб не нило. Оце. Отак. Ще один манюнчик. Так, десь тут має бути ще один. Так, ось такі. Такий у нас є. О, так. Оп. Мацютенька. Отак. Так. Є такі ось. Два грибочка. О, такі довгі, довгоногі. О, одірвалися, їх там два було. Ой, Таня, як завжди, в своєму репертуарі. Десь там лазить і верещить. Все. А ми коло машини ходимо, ось по дорозі ті збираємо. Отак. Чого його бігати, якщо воно ось під ногами росте? По всьому лісі бігати за ними. Нахрен ми сюди заїжджали? Ось такий. Для мене там нитік уже додому хоче йому завтра. На службу ноє мені. Поїхали, каже, додому вже. Все.
Все. Все, ще півчаса їдемо вже додому, бо вже пора їхати. Отак тако положимо, зафіксуємо. Угу. Грибочки. Боже, оси літають наді мною. Комарі літають. Замучили вже мене. Так, ось наш улов. Вже їдемо, бо вже четвертий час, вже на, на, на Вінницю пора. Ми ще оце вони обходили, все. Тут лишаємо тут гриби, коротше, товариші, люди. От.
А то маремухи
Кошик козариків, воно кошик козариків, білі гриби почищені, два відра в пакеті.
вже в машині.
Потім тут і білі, і козарики в переміжку. Там у нас маремухи почищені вже. От. І білі з жовтими грибами. Тут теж половина почищена. Це ось зараз. Отакий у нас сьогодні улов. Ще маремухи ніяк не вспокоїться своїми маремухами.
І що там ціле відро лишаємо.
Все, всім до побачення, гарного дня.
Лишаємо там.